Зустрічаємо учнів першого класу та їхню першу вчительку Соху Оксану Михайлівну, яка відкриє їм двері у країну знань.
Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, казкових, незвичних кольорах людських почуттів.
Маленькі друзі біля нас стоять. Давайте надамо їм слово.
Прокидались до світанку безліч раз. Через те, що так боялись запізнитись у клас.
Ллється радість келих край, свято як ніколи, на ходочок поховай, страху рідна школа.
Садку ми розпрощались, у нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас пішли.
Дуже довго я збирався, форму міряв сім разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів.
Я сьогодні прокидалась до світанку безліч раз, через те, що так боялась запізнитися у клас. Мама теж мене одягала, ти таки наш не один, бантики в'язала рівно 25 хвилин.
Сьогодні перший раз ми прийшли до школи, але щиро любимо вас, все, що є тут.
Право подати перший дзвінок у новому навчальному році надається випускнику Сохові Назарію та першокласниці Гонці Валентині.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.